Теми, яку ми обговорювали, але зараз ми будемо трошечки з іншого ракурсу до неї заходити, але я спершу нагадаю саму суть історії. Отже, вісім тисяч доларів на модні речі. Головна державна інспекторка відділу складського обліку Львівської митниці потрапила у скандал, ви пам'ятаєте? У Тіктоці відомого блогера, який давно веде рубрику «Скільки коштує ваш лук», користувачі опізнали держслужбовицю Юлію Дригу. Вона показувала речі, які разом коштують близько от восьми тисяч доларів. Журналіст Тарас Середич зазирнув в декларацію Дриги і виявилося, що цей лук коштує вдвічі більше, ніж вона заробила за хвилиночку за весь рік. Такі ж приблизно статки і у її чоловіка. Сама Юлія не коментувала ситуацію публічно, проте щойно відео розлетілося соцмережами. Дрига раптом написала заяву на звільнення, я нагадаю, за згодою сторін.
Скільки коштує такий ремішок?
Десь двісті.
двісті доларів.
Так.
А сумка?
Так ви ж знаєте вже ціни всіх тих Луї Вітонів.
А якби я так, мені так всі відповідали, то я би вже не мав що знімати. Можливо, через байера купували, може, дешевше було.
Десь півтори.
І взуття.
Взуття Ерме, десь вісімсот.
Доларів?
Так.
А годинник?
Годин Карт'є.
І скільки коштує такий? Десь п'ять тисяч?
Десь так, так. Піджачок такий в ейч енд ем взяла, десь дві тисячі. Лосини Кальцедоні півтори, напевно.
Ні, ні, Юля, ну ти начувайся з коментарями.